Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про сузір'я. Давайте починати. Сузір'я Андромеда – сузір'я в північній півкулі зоряного неба, назване на честь героїні грецького міфу Андромеди, вродливої доньки Касіопеї. Сузір'я Велика Ведмедиця. Сузір'я в північній небесній півкулі є третім за площею сузір'ям на небі й найбільшим сузір'ям у північній півкулі. Сузір'я Близнята – одне з дванадцяти сузір'їв зодіаку, відоме з найдавніших часів. Сузір'я Скорпіона – зодіакальне сузір'я південної півкулі неба. Сонце входить у сузір'я Скорпіона двадцять другого листопада, але тридцятого листопада залишає його. Сузір'я Лева – зодіакальне сузір'я, розташоване між сузір'ями Рака та Діви. Сонце перебуває в сузір'ї Лева з десятого серпня по п'ятнадцяте вересня. Сузір'я Діва – зодіакальне сузір'я, що лежить між Левом і Терезами. У сузір'ї Діви в сучасну епоху розташована точка осіннього рівнодення. Дякую за увагу!